Сьогодні відкриваємо сторінки історії української державності. І серед тих сторінок є одна визначальна і важлива подія – хрещення Київської Русі. Розгляньмо сьогодні, як ця подія є важлива для нас, сучасних християн, які живуть в умовах війни. Ріка, яка, течучи спокійною своєю силою, нагадує нам про перемінюючу силу таїнства хрещення. Як вода очищає і є символом життя, так само дає нам сили, щоби протистояти викликам сьогодення. І тоді розпочинається той особливий шлях, шлях слідами заповідей Христових. Адже Христос є джерелом правди, джерелом надії і джерелом великої любові. Ці особливі чесноти віра, надія та любов є сьогодні надзвичайно важливими у часі війни, в якій живемо. Стараймося бути поряд з тими, кому сьогодні є найважче. А найважче є сьогодні тим, кого торкнулися рани війни. Церковна молитва, вона завжди пов'язана з певними символами. І одним із тих символів є церковне кадило. Як дим із нього, що піднімається вгору, символізує нашу молитву. Так у ці дні згадки хрещення Київської Русі наша молитва в особливий спосіб лине за наших захисників, за наших воїнів. Як церковні дзвони, що є розміщені на наших храмах, закликають своїм передзвіном на богослужіння свято Хрещення Київської Русі, випромінює у наші серця такі чесноти, як праведність, справедливість та прагнення до перемоги. Бо суспільство, яке основане на цих чеснотах, обов'язково переможе, бо з нами Бог і з нами правда. І нехай ці роздуми про хрещення Київської Русі в історії нашої державності додають у наші серця ще більше світла, любові на нашому шляху до перемоги.